Всім привіт! Приїхав на рибалку. Сьогодні 3 серпня. Річка Стрипа, буду пробував щось піймати. Тут клен є і окунь, і щука попадає на спінінг. Зараз розкладаю спінінг і буду пробувати щось ловити. Давно я вже не був на Стрипі. Спінінг в мене такий фаворит X1. 3.12 тест. Катушка Shimano. Shimano Ultegra. Намотаний шнур 0,8 і кусок флюрокарбонового поводка. Я прив'язую так напряму флюрокарбон до шнура. Флюрокарбон 0,22. У мене тут вже все було прив'язано. Прив'язую тільки застібку і буду пробувати щось зловити. Прив'язав я застібку, зараз буду щось чіпав. На сьогоднішню рибалку я взяв дві пачки з воблерами, такими різними. Тут є і кренки, і міножки. На початок не знаю, що я маю поставити. Я поставлю такого від Strike Pro, отакий маленький воблер. Strike Pro Baby Pro чи як. Ну, такий маленький, 2-сантиметровий, напевно.
Буду пробував, на що буде клював сьогодні клен. Цей воблер в мене гарно працює по цій річці. Я вже не один раз на нього тут ловив і окуня, і клена. Так що буду пробував перше на нього. Якщо буде риба відзивалася, буду ловив, а якщо ні, то буду міняв щось. Буду шукав, підбирав ключик до риби. Там вище по течії, бачу, є перекат. Може, риба на перекатах стоїть. Покидав я таким воблером від Strike Pro, нема покльовок жодної. Зараз попробую поміняти, поставити воблер з більшим заглибленням. Поставлю ось такого. Ось такий. Він теж гарно працює по кленю. Зараз буду пробувати на нього. Була перша покльовка. Вдарив і не засікся. Воблер лише впав, і він зразу атакував воблер. Попробую ще туди закинути.
Ходжу, міняю місця, але покльовок поки що нема. Одна покльовка була, але то таке. Я думав, що тут буде трошки цікавіше по рибі. Як щось буде, я вам покажу. Тут таке гарне місце, я вам покажу. Я його прокидав. Одна покльовка була, але не результативна. Йду ще вверх по течії, там ще є гарні місця, буду пробувати. Якщо буде щось інтересне, я включу. Прийшов я на таке місце гарне, але тут бачу мілко трава, тут треба ставити щось поверхневе. Попробую поставити, може або чабі, ні, чабіка ні. Поставлю отакий від Марії я маю. У мене гарно працює цей воблер. Ось такий. Так тут на ньому зверху пише. Попробую його. О, був вихід. Був вихід риби, я бачив. Є. Є покльовка на камеру. Маленька риба, але є. Ну це взагалі маленький. Така риба. Перед тим був вихід, то була більша риба. Така грам 200, може 300. Відпускаємо. Є покльовка. О, це вже трошки більшого розміру риба.
Ось такий. Це вже непоганий кленик. О. З гарного удару. Отакий. Почекай, не скачи. Такий гарний. Відпускаємо. Пішов. Клюнув він на такий воблер. Кренк 40 від Strike Pro. В таким кольорі. Пробую, може тут є ще. Він клюнув не з першого закиду. Він клюнув десь з третього закиду. Тут таке гарне місце. Тут там нижче вже починається перекат. Тут якби вихід з ями. Я думаю, що тут мала би стояти якась риба. Зараз будемо пробувати її зловити. Є. Є на камеру знов. А, схід. Зійшов. Є ще одна покльовка. Це теж маленький, але є. Отакий. Відпускаємо його.
Починає сонце сідати за ліс, 7:30 година, і риба трошки прокльовує. Зразу як я прийшов, не було покльовок. Ближче до вечора вже трошки є покльовки. Пробував я ще ставити юзурика 44-го. На нього покльовок не було зовсім. Є. Ось такий маленький окунь був клюнув і сам відчепився. О, це вже трошки більший. Тут може стайка окунів стояти. Але вони дуже маленькі. Відпускаю такий окунь. Теж бере на цього кренка від Strike Pro.
Пробую зараз поміняти воблер, тут глибоко. Поставлю від Salmo Хорнета. О, в цій коробці він у мене, напевно, є. Отакого поставлю. Він в мене по окуня гарно працює. Він має більше заглиблення, як кренк. Я думаю, більше метра. Була покльовка, але не засікся під берегом окунь. Я його бачив. Буду завершував сьогоднішню рибалку. Кілька покльовок було, але я думав, що буде краще по рибі. Були покльовки одно такого поверхневого кренка СССР. Були покльовки на отакий воблер. Отак на ній пише Боніто, не знаю, якої він фірми, він гарно працює по голавлю і окуню. Були покльовки на цього кренка 40-го від Strike Pro в такому кольорі. Кидав я ще оцього маленького такого від Strike Pro, Baby Pro, на нього нічого, зовсім навіть тичка. Кидав юзурика в такому кольорі. Цього зеленого я кидав. У мене є їх кілька в різних кольорах. Цього зеленого кидав. Ну, він зверху такий. Спинку має таку зелену. На нього не було теж покльовок. Кидав я ще такого чорного кренка в чорному кольорі від Strike Pro теж. Кренки 40. На нього теж не було покльовок.
На перекатах була в мене лише одна покльовка на такі швидкі течії. Риба клювала дуже слабо сьогодні. Може того, що сьогодні жара була в день, плюс 30 було. Ну і таке. Мені додому ще трохи <clears throat> далеко, сюди поганий заїзд. Я приїхав мотоциклом. Зараз йду до мотоцикла, складаю спінінг і їду додому. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Кому сподобалася рибалка. Пишіть коментарі. Я завжди на всі коментарі відповідаю. До наступної рибалки.